Онлайн школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Шановний п'ятий клас, сміливо розпочинаємо. У нас сьогодні така тема – команди та їх виконавці. Давайте з вами згадаємо, що є за термін команди. Дозвольте, я зачитаю. Команда – це керівний сигнал, який ініціює виконання певної операції. Можливо, це визначення трохи складне. Тому, щоб краще зрозуміти, що є таке команда, давайте подивимось на оці зображення. Ми бачимо, у нас вчителька, яка повідомляє учню: додай до числа двадцять два число сорок п'ять. Тобто вчителька дає певну команду. Ось ще один приклад. Подивіться, будь ласка, хлопчик навчає свого песика, і так само вона, він дає якісь команди. Наприклад, команди сидіти, лежати, стояти. Ми бачимо початок футбольного матчу. Суддя за допомогою свистка дає команду. Початок робот, початок гри. А ось приклад, подивіться, будь ласка, дівчина в мікрохвильову піч ставить їжу і теж дає команду, натискаючи клавішу «Почати працювати», нагрівати їжу. Або хлопчик сидить за комп'ютером і теж за допомогою клавіатури, мишки дає певні команди. Тобто це є приклади команди. Ми з вами в житті постійно зустрічаємося з командами. Ми їх можемо самі давати, ми можемо виконувати чиїсь команди. Ось, тобто команди нас оточують не лише в комп'ютерному світі. Та в інформатиці команди, безумовно, теж є. Не випадково саме цю тему ми розглядаємо, оскільки це одна з основних тем інформатики – це команди, дії, послідовності дій. Давайте більш детально, шановні учні, з вами поговоримо про ті команди, які можуть подаватися різними способами виконавцям. Ось подивіться, будь ласка, як приклад таких команд. Наприклад, спонукальне речення «Закрий вікно», людина каже. Це приклад команди. Або ми бачимо ось початок змагань, хлопчики готуються біжати, і звуковий сигнал, наприклад, дзвінок у школі, або постріл стартового пістолету на спортивних змаганнях. Це теж є приклад.
Або коли ми з вами переходимо вулицю і бачимо світофор, сигнал, він теж за допомогою кольорів дає певні команди. Наприклад, червоний переходити заборонено, жовтий готуватися, зелений можна переходити. Або ми бачимо ось регулювальника на дорозі, який теж дає команди водіям та пішоходам, коли можна розпочинати рух, а коли цього робити не можна. Ось приклади, коли виконавці можуть подавати різними способами команди. І так, добре, давайте з вами продовжимо. При використанні комп'ютерної техніці команди теж присутні. Як я вже зазначив раніше, що не випадково команди в комп'ютерній техніці є одним з основних складових вивчення інформатики, оскільки будь-які комп'ютерні програми насправді, ви про це далі дізнаєтесь, вони складаються з команд. І ось подивіться, будь ласка, приклад. Ми бачимо планшет. І користувач натискає кнопку в розділі меню програми. Він що робить? Він повідомляє команду, який розділ меню відкрити. Або, наприклад, користувач натискає певну літеру на клавіатурі, він теж повідомляє команду, яку літеру необхідно ввести, наприклад, в текстовому редакторі. Або за допомогою маніпулятора, це комп'ютерна миш так називають, теж повідомляє, де необхідно розташувати вказівник. Ось, тобто в комп'ютерах команди теж присутні, як в реальному житті, так і в інформатиці, в комп'ютерній техніці, безумовно, команди дуже важливі, їх розуміння, те, яким чином побудовані команди, яким чином правильно надавати ці команди, дуже важливо. Давайте з вами розглянемо такий цікавий факт. І обов'язково запам'ятайте це, що для кожного виконавця є команди, які він може виконати, і команди, які він виконати не може. Наприклад, виконавець учень або учениця може виконати команду «Подивись на дошку», «Відкрий підручник», «Запиши у зошити розв'язання задачі», «Послухай відповідь Сашка». Ми з цим кожний раз, наприклад, під час навчальної діяльності зустрічаємось, шановні учні, і тому, безумовно, ми розуміємо, що ці команди можна виконати. Але ми не зможемо виконати команду, наприклад, стрибнути у висоту на десять метрів, тому що ми, як виконавці, для цього не призначені. Навіть чемпіони світу не зможуть на таку висоту стрибнути. Тобто роз... треба розуміти, що виконавці можуть виконувати лише ті команди, які притаманні для них.
Подивіться, будь ласка, ще один такий приклад. Виконавець дресирований собака може виконати команди, яким навчив його господар. Сидіти поруч, служити, там, лапу дати і так далі. Але він не зможе виконати команду знайти добуток чисел сто двадцять п'ять і сто вісімдесят три. Ну, тому що собаки цього не вміють. Тобто має бути розуміння, що перед тим, як давати комусь команду, якомусь виконавцеві, то треба розуміти, чи може він виконати цю команду. Добре. Ну а тепер давайте з вами, шановні учні, виконаємо ось таке завдання. І так, слухаємо уважно, що нам необхідно зробити. Нам необхідно допомогти їжаку пройти до червоної лінії. Надати команди, які має виконувати їжачок. Тобто вказати напрям та кількість клітинок, на яку має переміститися їжачок. Зараз в зошиті або на аркуші в клітинку намалюйте, будь ласка, їжачка або, можливо, якогось іншого виконавця, який вам подобається, і повторіть за кількістю клітинок той самий шлях, який намальований на зображенні. Тобто одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім клітинок. Ось давайте я вам продемонструю, який необхідно намалювати за кількістю клітинок шлях. Ось приклад виконання. Намалювали. І далі необхідно вказати напрям та пояснити їжаку, скільки кроків необхідно пройти. Виконуйте. Натисніть відео на паузу та виконайте це завдання. І так, якщо ви виконали це завдання, то давайте тепер я продемонструю, яким же чином у мене вийшло виконати це завдання. І так, я виконав це завдання наступним чином. Так само у мене був шлях, де необхідно було нашому їжаку пояснити команди, яким чином йому по червоній лінії пройти. І так, перше команду, яку я йому надав, це в напрямку переміститися на вісім клітинок. І вказав напрям, в якому переміститися. Тобто ось таким чином він перемістився в цьому напрямку на одну, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі я йому пояснив, що в напрямку повернути вгору і переміститися на одну, дві, три клітинки. Добре. Далі пояснив знову напрям і переміститися на дві клітинки.
Далі пояснив напрям і переміститися на одну клітинку. Далі знову пояснив напрям і переміститися на один, два, три клітинки. Знову вказав напрям вгору і переміститися на три клітинки. І на останньому кроці, на сьомому кроці, вказав напрям і переміститися на один, два, три, чотири, п'ять, шість. І їжачок виконав команду. Переміститися по тій лінії, яку ми намалювали з вами. Ось, подивіться, будь ласка, якщо у вас так само вийшло, то ви молодці. Якщо ви змогли пояснити їжачку, яким чином можна переміститися по цій лінії. А тепер давайте з вами ось згадаємо певний момент. Ми з вами вказали команди, да, у нас тут велика кількість команд, ми їх розподілили на сім блоків ось таких, в напрямку, в якому помістити, на скільки клітинок переміститися, і щоб виконати цей алгоритм, у нас аж цілих сім команд вийшло. І ось згадуємо з вами, шановні учні, що послідовність дій або команд, яка призводить до вирішення певної задачі, у нашому випадку задача вирішена, оскільки їжачок дійшов фінішу, то це називається алгоритм. Ось. Шановні учні, я гадаю, що ми з вами згадали і зрозуміли, що є таке команди. А тепер давайте підведемо підсумки. Ви молодці! Я впевнений, що здобути навички вам допоможуть розвивати логічне мислення. Продовжуємо навчання. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Всім бажаю гарного настрою. Підписуйтесь на наш канал до наступних уроків.